Сестричко моя дорога, сьогодні ти така щаслива, і на руці обручка золота, у біле плаття вдягнена красиве, сльози радості в очах, і одночасом за тобою тепер ти жить не будеш в нас. Не поділиш таємницю ти зі мною, не зробиш зачіску мені, не скажеш, як мені вдягнутись. Тепер у тебе є сім'я. І поруч чоловік коханий. Бажаю, щоб гарно склалося життя. Був шлюб для вас єдиний і останній. Від кохання до неба взлітайте. Мов кохання, мов у казці завжди ви живіть. Про день цей завжди пам'ятайте. Бережіть одне одного, палкою любіть. Сьогодні ясна днина. Обручки пов'язали вас навіки. Ти для нього є дружина, а він для тебе чоловік. На вишитий рушнику встали, перед Богом присягли по життю разом іти. Музики гучно грають, любов і щастя на усі роки гості щиро вам бажають. А я бажаю справжнього кохання. Справжнє кохання – це вишукане вино і солодкі пінки, що з кожним кроком стають все міцніше. Справжнє кохання – це безмежний океан, в якому приємно тонути. Справжнє кохання – це вогонь, що не пече, але зігріває. Давайте піднімемо келихи, щоб наші молодята були хмільними від вина кохання. Холодними зимовими вечорами нехай їх зігріває вогонь їхнього кохання. Океан їхнього кохання був для них відкритим. Бажаю нареченій мати найдорожчу шубу, жити в хорошій елітній квартирі, їздити на шикарному автомобілі. Але ж повинен це хтось робити. Тому бажаю нареченому навчитись подавати дружині шубу, водити автомобіль, прибирати квартиру. Я хочу подякувати батькам за улюблену сестричку, а другим батькам за хорошого чоловіка моїй сестри.